Доброго вечора! Ми продовжуємо грати за збірну України на Євро 2020. Сьогодні в нас тур номер 2. Граємо проти Македонії. Не забувайте ставити вподобайки для збірної України, адже щоб побачити тур номер 3 наступного дня, нам сьогодні потрібно зібрати 400 вподобайок. Також я відібрав один коментар з попереднього відео, який набрав найбільше вподобайок. Друзі, сьогодні будуть певні зміни в стартовому складі збірної України, тому майте на увазі, залишайте ваші коментарі і, можливо, в наступному відео ми візьмемо їх до уваги. Не забувайте також підтримувати ЗСУ. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. Все, давайте вже приступати до туру номер 2. Приємного вам перегляду. Вітаю кожного вболівальника збірної України, який завітав сьогодні на нашу пряму трансляцію поєдинку EURO 2020. Груповий етап, другий тур. Збірна України грає проти Північної Македонії. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Вболівальники сьогодні готові. Вболівальники готові до того, щоб збірна України сьогодні вже перемагала, адже попередній поєдинок ми поступилися збірній Нідерландів. Але ні в якому разі не хочу недооцінювати нашого суперника. Слухаємо гімни збірних. Ну що ж, давайте, друзі, познайомимося зі стартовим складом збірної України на цей поєдинок. Під номером 12 на воротах сьогодні стоїть Андрій П'ятов. В захисті справа наліво 21-й Олександр Караваєв, 13-й Ілля Забарний, 25-й Денис Попов, 16-й Віталій Миколенко. В центрі поля 10-й Микола Шапаренко, допомагати йому буде 17-й Олександр Зінченко. Під нападником буде діяти 8-й Руслан Малиновський. Андрій Ярмоленко справа в атаці. По центру в нас сьогодні на вістрі атаки буде грати 26-й номер Артем Довбик. Ну і зліва в атаці 15-й Віктор Циганков. Головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко.
Ну а тепер давайте познайомимось зі стартовим складом гостей. Північна Македонія на воротах сьогодні стоїть під номером 22 Дам'ян Шишковський. Четвірка захисників: 13-й Стефан Рестовський, 2-й Екзон Бейтулай, 4-й Кіре Рістевський, 6-й Вісар Мусліу. Четвірка півзахисників: 8-й Есган Аліоскі, 11-й Ферхан Хасіні, 5-й Аріан Адемі, капітан команди, 21-й Еліф Елмасну і двійка нападників, 7-й Іван Тричковський і 26-й Мілан Рестовський. Головний тренер Ігор Ангеловський. Сьогодні без десятки Пандєва в стартовому складі, але про це пізніше. Прямо зараз ми вже, наша збірна готова розігрувати м'яч, і вона це робить. Розігрує м'яч в центрі поля, друзі. Другий тур Євро 2020 розпочинається. Збірна України проти збірної Північної Македонії. Бажаємо нашим хлопцям сьогодні перемоги. І вона дуже, дуже важлива для нашої збірної, адже якщо ми сьогодні не переможемо або хоча б не зіграємо в нічию, в нас будуть дуже великі проблеми, щоб вийти з групи. Але в будь-якому разі сьогодні наші хлопці заряджені на перемогу. Сьогодні наші хлопці злі по-спортивному, адже попередній поєдинок проти збірної Нідерландів показав, що наша збірна може боротися на цьому Євро. І ми будемо боротися. І так, збірна Македонії в атаці. Наші хлопці доволі швидко м'яч повертають собі назад. Олександр Зінченко. Переведення на лівий фланг. Зінченко. Шапаренко. Шапаренко, Микола. Кого знайде? Розвертається, знаходить Караваєва. До речі, сьогодні Олександр Караваєв замість Олександра Тимчика грає в стартовому складі збірної України. Ось непоганий момент! Удар Шапаренка! Як? Що там було? Бейтулай завадив Шапаренку пробити. А, це навіть не кутовий. Це так Микола Шапаренко пробив по воротам. Слухайте, ну непоганий момент на 13-й хвилині для збірної України. Хочу відмітити Руслана Малиновського. Саме він віддавав цю приховану передачу, розрізну передачу на Миколу Шапаренка. Дуже непогано працює мозок у цього футболіста. Знову ми бачимо, як збірна України повертає м'яч собі дуже швидко. Наші хлопці сьогодні, мені здається, по володінню м'ячем будуть переважати. Удар може бути від Малиновського. Заблоковано. Артем Довбик скидав під удар, не пошкодував м'яча, хоча сам міг пробивати, мені здається, перебував він вже в штрафному майданчику збірної Македонії, але не пошкодував, віддавав на Руслана Малиновського. На жаль, Малиновський влучає в когось з захисників, м'яч було заблоковано. Македонія в атаці. Миколенко, непогано, Миколенко відбивається, але м'яч відлітає до Північної Македонії. Вони в атаці.
Адемі. Адемі, проти нього Денис Попов. Проходить передачу, удар по воротам, Андрій П'ятов! Перший сейв! Ось вам і Північна Македонія. Нічого не показували і перший небезпечний удар. Мілан Ристовський пробиває в ближній кут. Андрій П'ятов вишукано, надійно грає. Відбиває він цей м'яч коліном. Перший кутовий у цьому матчі для збірної Північної Македонії. Розігрують, подача, Денис Попов. Перший на м'ячі, саме вище він вистрибнув. Оу, чому зараз поворотом не пробивав Мілан Ристовський? Вирішив віддавати на свого партнера по команді, хоча, мені здавалося, міг і сам пробити. На щастя для нашої збірної, він не пробивав, адже мені здається, якби все ж таки Ристовський пробив, було б небезпечно для Андрія П'ятова. Денис Попов знову вишукано та надійно діє в обороні, м'яч відбирає, ставить корпус і помиляється Микола Шапаренко. Чомусь трішечки наша збірна, збірна України підсіла, друзі. Після двох небезпечних моментів збірної Македонії. Наші хлопці намагаються м'яч відібрати, поки що в них не дуже добре це виходить. Миколенко проти Елмаса, той віддає передачку в центр. Рістовський з м'ячем, Рістовський, проти нього Ілля Забарний. Рістовський, передачка, удар по воротам! Як з такої ситуації взагалі можна було щось витягнути? Але Рістовський знаходить Трічковського. І той пробиває. Мені здалося, що м'яч летів повз ворота, але ні, друзі. На повторі чітко видно, що Андрій П'ятов парирує удар Трічковського. Угу. Два супермомента у збірної Північної Македонії. Я вже починаю нервувати. Ще один корнер. Подача з лівого флангу. Андрій П'ятов перший на м'ячі. Андрій П'ятов кулаком вибиває за межі штрафного майданчика. Знову потрібно оборонятися, знову потрібно м'яч відбирати. Ось втрата м'яча від македонців. Наші хлопці з м'ячем. І знову ми помиляємось. Артем Довбик, неточна передача на лівий фланг на Віктора Циганкова. Що з збірною? Хлопці, зберіться, будь ласочка. Ось зараз непогано. На перехопленні наші хлопці. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, потрібно м'яч поконтролювати. Можливо, ось в цій атаці щось вийде в нас вигадати. Шапаренко на Довбика. Малиновський на Зінченка. Зінченко можна пробивати. Зінченко бий! Пробиває Зінченко! 1-0! Збірна України виходить вперед на 43-й хвилині. Ось вам і атака збірної України. Україна – наша гордість. Саме такий банер висить на трибунах наших вболівальників. Так, Україна – це наша гордість. Олександр Зінченко. Дуже класна передача від Руслана Малиновського. Не вперше за сьогоднішній поєдинок. Віддає він ось таку приховану розрізну передачу. І ось зараз вона спрацьовує. Олександр Зінченко з лівої ноги. Шишковський навіть не стрибнув за цим ударом. Настільки він був потужний, сильний.
1-0. Збірна України попереду. Забиваємо в роздягальню. Перший забитий м'яч для Олександра Зінченка на цьому Євро. У нас взагалі не так багато ще було забитих м'ячів. Один забитий на рахунку Андрія Ярмоленка у матчі проти збірної Нідерландів. І ось сьогодні вже другий м'яч у нас є від Олександра Зінченка. Одну хвилину компенсує арбітр до першого тайму. По ідеї, перший тайм ми повинні перемагати. Так, все. Свисток лунає, перший тайм закінчено. Доволі непоганий перший тайм, як і для збірної України, так і для збірної Північної Македонії, перепрошую. Мали македонці два небезпечних момента, але, на щастя, в нас на воротах дуже класно відіграв Андрій П'ятов. Доволі однакова статистика, тому розпочинаємо тайм номер 2. Андрій Миколайович Шевченко робить першу заміну у сьогоднішньому матчі, випускаючи на футбольне поле Романа Яремчука замість Артема Довбика. Артем Довбик, я б не сказав, що в нього сьогодні вдалася гра, тому пішов він відпочивати. Будемо надіятись на те, що Роман Яремчук все ж таки прокинеться і буде і почне забивати навіть так. Македонія в атаці. Адемі в центрі поля. Адемі відпасовує на Елмаса. Той на Рістовського. Рістовський вривається до штрафного майданчика збірної України. Фінтить. Проти нього Ілля Забарний. Проти нього Олександр Караваєв. Відтісняємо їх трішечки. Рістовський продовжує перебувати з м'ячем. Проти нього Караваєв. Караваєв нав'язує боротьбу. Караваєв і... Ось Караваєв, слухайте, пресингував Ристовського. І заробив вкидання за бокової. Олександр Караваєв сам же і вкине на когось з своїх партнерів. Вкидає він на Ілюху Забарного. Забарний в центр. Яремчук. Ось перші дотики Яремчука. Шапаренко. Класна передача на Романа. Роман Яремчук. Далі кот на Малиновського. Малиновський удар по воротам. З меж штрафного майданчика пробиває Руслан Шишковський на місці. Всі ми знаємо удари Руслана Малиновського. Всі ми знаємо, що він може зробити з сіткою суперника. Перший кутовий для збірної України в цьому матчі і заміна у збірної Македонії. З футбольного поля йде Ристовський, виходить Горан Пандєв. Мабуть, всі чекали його в старті на цей поєдинок, але виходить тільки на 57-й хвилині. І так, збірна України коло м'яча Руслан Малиновський, Малиновський, подача, удар! Роман Яремчук! Забиваємо зі стандарту! Роман Яремчук буквально декілька хвилин назад вийшов він на футбольне поле. Руслан Малиновський знову сьогодні віддає результативну передачу. Це вже друга результативна передача для Руслана. І перший забитий м'яч для Романа Яремчука на цьому Євро 2020. Роман Яремчук вистрибнув вище всіх, пробив головою і не зміг врятувати свою збірну Шишковський.
Вітаю всіх вболівальників збірної України. Ми забиваємо другий м'яч. Дуже важливий другий м'яч. Ви знаєте, збірна Північної Македонії зіграла свій перший поєдинок на Євро проти Австрії. Поступилися вони їм з рахунком 3-0. І збірна України вже також 2 їм забиває. Не дуже добрий старт був для македонців. Та й, в принципі, для нашої збірної він був не дуже добрим. Знову атака нашої збірної. Перепрошую, друзі. Віктор Циганков на Зінченка. Зінченко забиває третій м'яч! Одразу практично тільки Македонія розіграла м'яч в центрі поля. Наші відібрали його, пішли в атаку. Посипалась Північна Македонія. Повністю розсипалась. Тільки говорив про те, що македонці поступилися з рахунком 3-0 в попередньому матчі першого туру Євро. І ось на тобі, вже третій залітає від збірної України. Олександр Зінченко. Олександр Зінченко. Другий м'яч забиває вже на цьому Євро. Саме він сьогодні відкрив рахунок. І саме він робить сьогодні його рахунком 3-0. Ну, після такого, друзі, я думаю, що вам буде не соромно підписатися на наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, друзі, не забувайте підписуватись, це важливо. Адже ми з вами просуваємось далі, ми просуваємося з вами на 20 тисяч підписників. Я думаю, з кожною підписочкою, з кожною вподобайкою наша ціль буде все ближче. І так, Північна Македонія в атаці проти Елмаса діє Попов. Попов програє цю дуель. Миколенко в підкаті не точно, а Денис Попов ось зараз тільки м'яч відбирає. Зінченко. Дуже класна передача на Віктора Циганкова. Віктор Циганков, перед ним немає нікого. Віктор Циганков може пришвидшитись. Віктор Циганков пришвидшується на лівому фланзі. Віктор Циганков. Ай-яй-яй. Віктор Циганков хотів віддавати туди передачку верхом на Романа Яремчука, на Андрія Ярмоленка. Там навіть і Руслан Малиновський перебував. Аж три гравці збірної України були, на жаль, ця подача була заблокована від Віктора Циганкова. Ух, яка передача на Трічковського! Андрій П'ятов на місці! Андрій П'ятов сейвить знову втретє за сьогоднішній поєдинок. Три неймовірних момента мала збірна Македонії. Не скористалися вони ним. Андрій П'ятов руйнує їхні мрії забити на цьому Євро. Але ще є часу досить багато. Миколенко. Миколенко на лівому фланзі. М'яч в нього відбирають. Рістовський. Рістовський з м'ячем. Відпасовує назад. Шишковський.
Далеко вперед вибивають. Андрій Ярмоленко діє на позиції правого захисника. На жаль, не точно. Віддає він передачу. Мені здавалося б, потрібно було в останні ці хвилини м'яч поконтролювати. Але Македонія в атаці. Елмас. Пандєв. Трічковський. М'яч в нього відбирають. Ой, не відбирають Трічковський. Проти нього Попов. Удар по воротам Трічковського і 1-3. Або ж 3-1. Македонія все ж таки забиває нам на останніх хвилинах. 87-ма хвилина. Пропускаємо. Скористався Адемі помилкою нашого центрального захисника Дениса Попова, коли той намагався м'яч вибити. На жаль, неправильно, не точно м'яч вибиває Денис Попов. Вибиває на Адемі, Адемі віддає на Трічковського. Трічковський, який багато разів був в штрафному майданчику, який багато разів пробивав у наші ворота. На жаль, вічно рятувати Андрій П'ятов не може. 3-1. Є ще час для македонців. Якщо вони повірять в себе, то нашій збірній може бути не так просто на останніх цих хвилинах. На мою думку, нам потрібно зараз м'яч контролювати. Не так багато часу залишається. 89-та хвилина плюс доданий час арбітром. Руслан Малиновський. Руслан Малиновський м'яч втрачає. Трічковський. Пандєв. Передачка на Пандєва. Ну, перший має бути Денис Попов. Так, Денис Попов перший на м'ячі. Андрій П'ятов вибиває на правий фланг на Караваєва. Олександр Караваєв на Ярмоленка. Все, друзі! Перша історична перемога збірної України на Євро 2020. Перемагаємо ми збірну Північної Македонії з рахунком 3-1. Два м'ячі на рахунку сьогодні Олександра Зінченка і один на рахунку Романа Яремчука. Руслан Малиновський зробив багато справи. Руслан Малиновський віддає дві гольових передачі у цьому поєдинку. Вітаю кожного! Кожного вболівальника збірної України. Ми набираємо 3 залікових пункта. Хто ж найкращий? Найкращий сьогодні Олександр Зінченко. Має рейтинг 9,3. Найбільше набігав на футбольному полі сьогодні Микола Шапаренко. Андрій П'ятов має оцінку 7,0, але дуже багато разів сьогодні нас Андрій П'ятов виручав. Хто для вас найкращий? Пишемо в коментарях. Також, друзі, не забувайте, найкращі коментарі, які все більш завподобайні, ми будемо до них прислуховуватись і змінювати щось по ходу нашого євро в збірній України. Давайте, напевно, подивимось, яке становище в групах відбувається, хто лідирує, хто, в принципі, може вийти до наступного раунду, раунду плей-офф. Група Сі, зрозуміло, Австрія зіграла з Нідерландами в нічию, і це дає нам великі шанси на вихід з групи. Група Б, Бельгія, Данія лідирують.
Група А, Італія і Швейцарія, вони вже вийшли, вони зіграли по 3 поєдинки. Збірна Вельсу та Туреччина вилітають з цього євро. Також в нас ще є група D. Англія, Чехія мають по 6 залікових пунктів. Група І. Іспанія, Польща, ну і група F. Німеччина, Португалія. Це ті збірні, які лідирують. І так, друзі, продовження, як тільки набираємо 400 вподобайок. Третій поєдинок проти збірної Австрії. Все вирішиться в останньому матчі. На сьогодні в мене все. Кожному з вас добра, миру. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось!
Зігріє нас любов, надія, віра, пожити мирно і вільно. Це українська мрія. Один ми світ.